Доброго дня! Я хочу сьогодні детальніше зупинитись на темі садочків. Багато львівських молодих сімей зіткнулися з цією проблемою. У нас бракує місць в дитсадках. Не буду зупинятись на причинах і нагадувати, як років п'ятнадцять тому нерозумним рішенням влади багато садочків опинилися в приватних руках. Що ми робимо зараз? Місто на сьогодні не може інвестувати значні кошти в будівництво великої кількості нових садочків. Тому на даному етапі наша стратегія інша. В кожному випадку домагатись якнайшвидшого вивільнення приміщень від приватних орендарів та створювати додаткові групи в уже існуючих приміщеннях, там, де це можливо. З цього року відновив свою роботу садочок на Чукаріна, який був закритий з дев'яносто шостого року. Там зараз працюють чотири групи для дев'яноста дітей. На осінь там з'являться місця ще для вісімдесяти дітей. Цього року відкриваємо першу чергу садочку на Зубрівській, де в перспективі буде двісті п'ятдесят місць. Закінчуємо роботи в садочку на Рильського, там також плануємо двісті п'ятдесят нових місць. Так, крок за кроком будемо відвоювати кімната за кімнатою наші приміщення і створювати там нові групи. Це непросто, адже часто нам чинять перешкоди. Скажімо, на Дністерській, де оренда закінчувалась цього року, орендар через суд продовжив собі термін до двадцять другого року. Не буду коментувати це дивне рішення суду, скажу лише, що і тут ми не здамось та відвоюємо і це приміщення. Наступне. Ви, мабуть, знаєте, що у Львові ветерани Української повстанської армії отримують муніципальні доплати до пенсії в розмірі п'ятсот гривень, а також мають ряд інших пільг, які вирівнюють їхні права з ветеранами Другої світової війни. Місто це робить, адже це єдиний спосіб забезпечити ветеранські права вояків УПА, яких, на жаль, не визнає держава і відмовляє їм в державних пільгах. Минулого вівторка під час відзначення чергової річниці загибелі командира УПА Романа Шухевича я оголосив ініціативу, аби з другого півріччя такі доплати збільшились вдвічі до однієї тисячі гривень. Я хочу, аби місто в міру своїх можливостей підтримувало цих літніх людей, яких, на жаль, з кожним роком стає все менше. Сподіваюсь, громада підтримує цю ініціативу.
Я також закликаю львів'ян цієї неділі взяти участь у святкуванні Дня державного гімну. О чотирнадцятій нуль нуль в неділю молодіжні організації Львова організовують масове багатотисячне виконання державного гімну на площі Ринок. Приходьте, станемо плече до плеча і покажемо Україні та світу, як львів'яни співають гімн. І наостанок. Сьогодні я також хочу звернутися до усіх, хто в ці дні вітає своїх жінок зі святом весни. Шановні чоловіки, любіть своїх дорогих, вітайте їх та даруйте квіти не лише в цей день чи в День матері. Робіть це протягом всього року, і любові у вашому житті буде значно більше. Щастя вам та добра! Дякую за увагу!